Ви на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Вітаю! Поспілкуємось сьогодні із Юстином Бойком, священнослужителем, доктором богослов'я та патристичних наук Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки, вітаю Мальво, вітаю студію всіх наших глядачів.
Ми з вами спілкувалися минулого тижня, зовсім недавно, щодо того, що відлучений від церкви священник намагається захопити храм У Г К Ц. А вчора один з прихильників того служителя вам погрожував убивством. Чи можете розповісти детальніше, як так сталося?
Учора я прийшов після літургії до хати і перевіряю інформацію, яка мені прийшла на емейл, на дзвінки, бо після маю ще наступні зустрічі і справи. І заходжу в месенджер у Facebook, і там є повідомлення, які спам кидає. Я зазвичай їх переглядаю, бо деколи люди, які мені пишуть, відповідно скеровуються до спаму, а вони потребують якоїсь відповіді. Я переглянув цей спам і дивлюся, а там один з тих заблокованих мною людей, оскільки коли я вів ефіри про секту Ковпака, я блокував багатьох, котрі висловлювалися нецензурно, написав мені от властиво повідомлення погрози життю. Я вам чесно признаюся, вперше такі погрози отримую, я би сказав, кваліфіковані. Тобто людина мені написала на, на наступні слова, я от зацитую, бо навіть важко, важко повторити. Пропонуватиму вас вбити, пане Юрій Бойко, вистежити і вальнути. Дослівно я передаю слова. Я ще так здивувався і почав переглядати, хто би це міг бути. Автор підписався ім'ям і прізвищем Олександр Погребняк. Мене в цьому найбільше здивувало то Олександр, тому що якщо наші люди пишуть латинкою своє ім'я і прізвище, то принаймні дотримуються дослівної транскрипції. В українській мові ім'я Олександр починається з О. І я подумав собі, що то якийсь адепт руського міра. Але опісля подивився, там є посилання на його профіль, як його профіль називається. І дивлюся, а там в профілі написано, що то є Алекс Строгонов.
Ну, думаю, хто може такий бути? Ну, я дуже вагався, що робити, бо, знаєте, тепер, коли в час війни, тим більше у період цієї боротьби з сектами приходять такі погрози, ними легковажити не можна, бо за ними можуть стояти як звичайні такі дитячі витівки емоційні, так само можуть і ховатися і різні люди, які або самі керуються ненавистю, або хтось ними керує. І я, оскільки я публічна людина, а останню моя діяльність є дуже публічною через е, саме боротьбу з сектою ковпаківців, я виставив це у Фейсбук, що мені прийшли погрози. Буквально до години часу мені дзвонить одна моя знайома і каже: ви знаєте, отче, я знаю цього чоловіка, я в шоці, він є лікар-педіатр. І працює там і там. Я до нього ходила, але потім перестала ходити. Ну і я кажу, ти можеш сказати, де це знаходиться, ця його поліклініка стоматологічна? І вона каже, так, вона мені дала. Дійсно, я заходжу на сайт цієї поліклініки чи клініки дентологічної, а там подане його ім'я, прізвище і, очевидно, його портрет як один з ведучих лікарів. Це мене ще більше здивувало, тому що лікар, дентист, тобто стоматолог, е, і ще й до того дитячий, такі погрози висилати людині, ну, будь-якій, це щонайменше є дуже дивно, а свідчить про нього дуже не, не, нездорово. Тобто він або якісь має особисті проблеми, або кимось накручений. Ну і після того я вирішив вже звернутися до поліції з заявою, що і зробив відразу, за порадою моїх юристів. І паралельно звернувся до Служби безпеки України. Служба безпеки України спрацювала моментально, до години часу. Мені було повідомлено, що вони вже сконтактувалися з усіма зацікавленими сторонами там, його влас-, власником тієї клініки, де він працює, і він мені дзвонить. Представився, що він Олександр, що він погані слова говорив в мою адресу, що він в емоціях поступив, він хотів вияснити справу з ковпаківцями, як вона мається, але якось не так написав. Я кажу, а чому ж ви мені не написали питання, я би вам відповів, але такі погрози писати. Ну і він не знав відповіді на це питання.
І він, очевидно, попросив пробачення. Я так розумію, що тут Служба безпеки України спрацювала і вона свою справу зробила, бо інакше він би мені не, не скажімо, не, не подзвонив і не зробив е, відеозвернення пробачення. Він мені приватно його вислав на Viber, а я його виставив публічно, щоб люди бачили, скажімо, героя, так? І е, очевидно, що я заяву не буду забирати і не забрав ту заяву, бо тому що для мене залишається дивним, як людина в суботу тобі погрожує вбивством, а в неділю вже вона перепрошує і каже, що ти людина з великої літери. Тобто це свідчить або про якусь неадекватність, або я не можу зрозуміти якісь емоційні, емоційні синусоїди. Ну тоді постає питання про те, як він буде потім служити людям. Тобто я, як священник, його прощаю, я, борони Боже, не хочу нікому там жодного зла, але я дуже переживаю, щоби він опісля не приніс якогось зла іншим людям, і тому нехай служби відповідні цим займуться і перевірять його на адекватність. Якщо він є адекватний і поступив там емоційно, і що це не є якась загроза для майбутніх його діянь, ну то нема проблем. Але якщо за цим щось криється інше, то важко сказати. Але також для мене це є урок такий дуже великий, який я витягую, до чого може вдаватися людина, яка знаходиться під впливом ідеології секти, у якій головний служитель порівнюється з Месією майже, то, відповідно, вони можуть навіть погрожувати життю. Я ці речі теоретично знав, так, а тепер я пережив практично на своєму власному досвіді. Хоча він говорить публічно, що він не є прихильником секти Ковпака, але я маю нашу приватну розмову, яку я записав, бо я мусив себе якось застерегти. Я розумів, що якщо людина емоційно неврівноважена, що вона буде змінювати свої слова. Його бабця, дідусь і мама ходять до того священника колишнього Ковпака. Ну і, очевидно, він мене активно там пробував коментувати, цькувати. Коли я його заблокував, то він вирішив написати мені погрозу е, життю у приватні повідомлення. Яку ціль він переслідував, мені важко сказати. Я думаю, що з цим мають розібратися органи правоохоронні. Ну, а я просто ще раз хочу застерегти людей, е, які е, скажімо, думають, що загравання з рухом сектантським, у який, у якому головний провідник є непомильний, що воно е, мине їх, е, це є помилкова річ, бо коли тільки ви зустрінетеся з певним непорозумінням і задасте питання, чому так, а не інакше, не виключено, що ця погроза може стосуватися кожного. Тому я використовую нагоду, щоб перестерегти людей перед контактами з сектою ковпаківців, бо на моєму прикладі ви бачите, до чого може дійти.
От, власне, цікаво, звідки в людини такі негативні емоції, маю на увазі саме цю історію з вами, що вона може погрожувати вбивством іншій людині. Це ж це, це що вона вкладає в ці слова, справді думки про такий вчинок, чи це слова на вітер, і чи може бути, власне, причиною таких емоцій, відвідування таких от псевдо, псевдоцерков, скажімо так, якесь таке зазомбовування, хоча я Я не хочу сказати, що у церкві пропагують якісь такі жахливі речі. Просто, можливо, якось впливає саме, кажу, відвідування цих псевдоцерков на, на його психіку, психіку саме цього чоловіка чи йому подібних.
Ну, я з ними спілкувався тільки по телефоні. Я його не бачив. Е, він подзвонив, щоб попросити в мене пробачення. Я послухав його та й кажу, та очевидно, я прощаю, раз ти подзвонив і просиш прощення. Але я з розмови зрозумів, що він, ну, він знаходиться під впливом інформаційним оцієї, е, скажімо, секти. Він, е, не знаю, чи він, він каже, що він не відвідує там щонеділі богослуження, не є їхнім прихильником, але він плутається, мені здається, в своїх словах, тому що він одночасно мені говорить, що його бабця, дідо і мама є активними членами цього руху ковпаківців, цієї секти. І чим він керується, ну, я думаю, що привід він сам визнав, що він не розуміє ставлення Української греко-католицької церкви до свого псевдосвященника Василя Ковпака. І коли я говорю публічно про те, що він не є священником, що він є виключений з церкви через кару великої екскомуніки Василь Ковпак, ну то це сприймають багато людей, не тільки цей чоловік, який мені погрожував, але й інші, як посягання на самого Господа Бога. І вони готові задля того на різні кроки. Ну, але не є настільки всі сміливі, якщо дехто тільки в інтернет-мережах, соціальних мережах пробує лаятися там, чи давати різні коментарі, то він наважився на крок дуже серйозний, тобто пригрозити вбивством. Причому він це зробив дуже професійно. Він ж каже, треба вистеж, вистежити і, як його слово, вальнути, застрілити. Ну, я, я вам скажу, що е, я від кого би сподівався таке, але від лікаря, від дитячого стоматолога я би такого ніколи в житті не сподівався. Я не маю навіть цьому пояснення, але я знаю одне, що релігійний фанатизм нічого не має спільного з вірою. Чи він є релігійним фанатом, мені важко сказати, нехай ну, це хтось інший вияснює. Але релігійний фанатизм від християнства відрізняється, бо в центрі християнства є Господь, який себе об'явив в Ісусі Христі, і Бог дає кожному свобідну волю. А церква покликана берегти непорушно навчання Спасителя, але Христос, Ісус, Спаситель наш, каже до тих, які слідують за ним, коли хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест і йде слідом за мною. Бог не наказує людині, дав людині свобідну волю. В секті це діє зовсім по-інакшому. Є або ти мусиш це зробити, або, або, або згинеш. От таке поставлення. Крім того, в секті відіграє важливу роль, це є провідник, він прирівнюється до Месії. Як я вже згадував, будь-яке посягання на нього прирівнюється посягання на самого Господа Бога. І людина здатна на ну, страшні кроки, причому, роблячи їх, вона думає, що робить це в ім'я Боже. І це е, демонструє на сьогоднішній день рух церкви. Я не можу назвати, що то є церква, ну, от вона є церквою, але діяння абсолютно виходять поза межі терміну церква. Це є Московський патріархат. Ви зауважте, що люди, здається, які є українцями, сини і дочки яких воюють на фронті, і вони яро так фанатично обороняють священників, які здають позиції наших військових, навіть є факти катування священниками Московського патріархату наших військових, і вони не хочуть це бачити. Це, ну, це є засліпленість духовна і це є релігійний фанатизм. Ну і це явище не можеш пояснити. Очевидно, що треба говорити, бо інформаційний простір зараз не може мовчати. Вони властиво чим спекулюють? Кажуть, не робіть реклами нікому, бо це є час війни. Та я би не робив ніколи реклами, але е, тут йдеться про те, що не можна мовчати тоді, коли зло починає брати верх і затягувати до себе цілі е, групи людей. Тут мовчати не можна.
Бо так само нам пропонують, щоб мовчати на, на війну, яку розпочала Московія, і згодитися з тим, що от вони, вони такими є. Не можна цього робити. Це є переступ правді. Це є, це є дуже поганий вибір, який рокує страшні наслідки. Коли людина не здатна дати відсіч злу. Я не пам'ятаю, кому належить вислів, що коли хочеш, щоб світ перетворився на пекло, треба, щоб люди, які можуть говорити, нічого не говорили, а мовчали.
Цей чоловік попросив вибачення, і ви пробачили. Але чи добре я розумію, що все ж могло спрацювати, міг спрацювати оцей розголос, також робота Служби безпеки України, як ви вже згадували.
Так.
І насправді його темні думки залишилися такими, якими були.
Я абсолютно не є певний, що він це зробив щиросердечно. Він навіть сам сказав, що він це зробив ніби після того, як йому подзвонив якийсь його знайомий, але Служба безпеки мені чітко сказала, та він подзвонив тому, що, що ми його швидко схопили, тобто відразу, моментом сконтактувалися. Тобто вони його поставили на місце. Такі випадки під час війни є вже знані, коли сьогодні там хтось проклинає український народ і Україну, Служба безпеки ним займається, і він відразу до години часу дає щирі признання в любові до України тощо. Так само і тут це мало місце. Тобто, якщо би мене хтось запитав, чи я переконаний у щирості поки того прощення цього лікаря, я не є певний, тому що, по-перше, я його не знаю, щоб я міг сказати, чи щиро, чи ні. По-друге, така маленька деталь, він коли звертається з тим проханням про прощення, він демонстративно це робить через пана Юстине. У той час, як він говорить про Василя Ковпака як священника, розумієте? Але це вже така деталь тонка. Я би дуже хотів, щоб це покаяння було його щире, бо не треба шукати ворогів тут серед нас. Якщо він хоче когось, як він пише, вистежнути і вальнути, ну то я думаю, що він добре би придався десь інде, так? Але не, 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 у, не у Львові. Не, ну, це, це неприпустимо. І ще раз кажу, якби я мав справу з людиною, яка там алкозалежна, наркозалежна, або якась неадекватна, ну, я би зрозумів, що це треба пустити якось так мимохідь. Але це є людина з ну, вищою освітою, медичною.
І це мене турбує.
А чи часто вам погрожують у соцмережах? Бо ви постійно висловлюєте гостро правду, і це може когось...
Так, я скажу вам, що такі погрози, які я отримав тепер, я останньо тільки отримував у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почався Майдан. І коли я почав активний бути в соціальних мережах, тоді мені надійшла погроза подібного характеру. Але не така. Це погроза чітка, відверта, і чоловік не скривається під чужим іменем. Він говорить від себе, він говорить прямолінійно і говорить про свої наміри. Тобто такої чіткої погрози я ще в житті не отримав.
А що б ви загалом побажали, сказали оцим ковпаківцям?
Я от побажав би людям, щоби вони трошки от взяли паузу, бодай би на кілька хвилин і подумали, що не може так бути, що вся українська греко-католицька церква, яка перейшла переслідування, яка тепер активно діє, помилялася, а ваш священник Василь Ковпак, який є проголошений поза церквою, найвищим урядом церкви, є правий. Такого не може бути. Більше того, він не є цілковито відкинутий від церкви. Наш митрополит Ігор чітко сказав, якщо він прийде з покаянням і визнає, що він не правий, крім того, не буде деструктивно роби, чинити в церкві, він його прийме назад. Немає такої людини, яка би була пропаща у християнстві, тому що в нас є прощення. Але знову ж таки, ви зауважте, дорогі е, прихильники Василя Ковпака, що не можете ставити людину понад усе. Я дуже ціную вашу любов чи вашу прихильність до ревності Божої, але не можете робити ідолом священника будь-якого. Чи це є у церкві, чи це є поза церквою. Тому що це є порушення другої заповіді. Немає інших богів, окрім мене. Тому зупиніться, бо це може штовхнути деколи і вас на дуже погані кроки. Зокрема, на такі, на які штовхнув себе ось той лікар Олександр, який не безпосередньо, як він каже, пов'язаний з рухом колишнього священника Василя Ковпака, а пов'язаний через свою бабцю, діда і маму.
Тому якось треба у нас цей час, ви самі говорите, Різдва, більше наблизитися до Бога. А якщо ви чи хтось з представників ваших погрожує священнику вбивством, і ви в той час кажете, що ви близькі Бога, це є несусвітнє, тому що Іван Богослов каже, хто каже, що любить Бога, а ненавидить брата свого, є неправдомовець. Тому треба, може, зупинитися, переосмислити, чи, чи ви є на правій дорозі.
Ви знаєте, взагалі, після нашої минулотижневої розмови я так пройшлася по коментарях і намагалася собі пояснити, звідки в людей стільки негативу, тому що там доброго нема, можете не читати, я вам вже кажу. Дуже багато ну, таких слів. Я просто сподіваюся, пояснюючи собі, що люди не вкладали справді якихось таких, не обдумали, можливо, те, що вони писали, тому що ну, не може людина стільки людей написати так багато поганого. Просто сказали, можливо, не подумали. Інакше я не знаю, як це якось проаналізувавши, як з цим жити, напевно, як бути на щодень, як от вважати, що люди всі хороші і добрі, або намагатися бачити в, в людині добру людину, якщо вона тобі, не знаючи тебе, стільки поганого пише. Я не знаю, як ви, от як ви собі це поясните? Тут уже не...
Маль, Мальво, я вам щиро, як на сповіді скажу, що я е, в ступорі був, коли побачив таку величезну кількість негативних коментарів, і то, за якими стояли не люди-боти, в лапках, тобто механіка. За цим стояли живі люди серед тих людей, які писали. Я деякі коментарі тільки читав, бо я не мав часу їх читати. Це були люди, яких я знаю, які, більше того, десь я з ними перетинався на життєвому шляху, яким в житті помагав. І вони от у такий час стали ярими такими ненависниками мене, чи я не можу зрозуміти, я, і мені це в голову не влазить. От я ці дні також перебуваю під таким е, куполом знаку запитання, що діється з людьми. Можливо, війна так робить нас такими, чи, чи що інше. От я собі вже так, дивлячись вперед, побоююся, що ми так звикнемо е, бачити всюди ворогів, що після перемоги, а я переконаний, що вона прийде, тому що стоїмо на стороні правди, перемога Бог дає нам її, ми вже її маємо.
Але ми будемо воювати проти самих себе. І це абсолютно неможливо. Якщо мова йде навіть про рух Василя Ковпака, ну, якщо він не хоче повертатися до Української греко-католицької церкви, будь ласка, нехай він створює собі релігійну організацію, її реєструє. Але проблема в чому? Він створив клон Української греко-католицької церкви. Він, наприклад, у літургіях згадує там верху нашого патріарха Святослава, митрополита Ігора, згадує владику Володимира, тобто всю церковну ієрархію, і це вводить в певне непорозуміння чи запаморочення людей, тому що люди думають, що він є пов'язаний з Українською греко-католицькою церквою. Перший приклад у Прилбичах. Вчора служив такий владика Степан Меньок там, і в той час, коли він служив літургію у церкві, частина група людей, тих ковпаківців, молилися перед церквою. Він вийшов до них і питає їх: ну а чому ви не, не молитеся? Хто ви будете з нами? Хто ви будете? Ми греко-католики українські. А чому ви не молитеся з нами? Бо тому, що нам священник не підходить. Розумієте? Тобто це є якісь такі аргументації не, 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 несусвітні, але це їм так накручують провідники, і на превеликий жаль жертвами цього, цього руху секти стають, ну, стар, люди старшого покоління, ревні люди, я би не сказав, але я бачу, що вже і молодь підтягується. Не можу це пояснити, тільки, Господи, просвіти нас і поможи нам далі якось жити в мирі, навіть якщо ми такі різні.
Дякую вам за цю розмову. Отець Юстин Бойко, священнослужитель, доктор богослов'я та патристичних наук У Г К Ц, був з нами на зв'язку. Бажаю вам гарного дня і здоров'я.
Дякую, Мальво, щасти Боже.